В 67-му році до Львова почали пускатися трамваї із заводу Гота, які мали практично такий самий дизайн, як і ось цей трамвай. От. Це вже трамваї серії 59-го року, з 60-го року по 81-й він працював як пасажирський. У 81-му році він був перероблений в службовий рейкозварювальний. От. А з 2014 року було проведено його реставрацію, капітально відновлювальний ремонт, і він знову став пасажирський, очікується, що він буде возити екскурсії. Зараз ми зайдемо в нього, пройдемо і подивимось трошки на його наскільки
До речі, Антон, він організував збір грошей якраз для реставрації. Вони все, каркас розібрали, все вони міняли там. Збирали, там меценатів шукали, за кордону дещо привозять. Да, Антон, він такий фанат, він молодець, умний. Наші з депо то не організували, а то людина. От. Він голова асоціації львів'ян з електротранспорту. Такі от. Заходьте в салон.
Значить, от ті всі трамваї, які ми два перед тим подивилися, вони мали тільки високовольтне електрообладнання. Тобто 600 вольт, гальма пневматичні і все. В даному вагоні вже частина електрообладнання була переведена на 24 вольти. 24 вольти отримали наступним чином. Тут в ящику стоїть мотор-генератор, так званий умформер. Зліва в нас знаходиться двигун на 600 вольт, справа генератор на 24 вольти. В тому от ящичку, от за вашою спиною, знаходиться так зване реле зарядки. Тут є два контактори. Один контактор вмикає зарядку, другий розмикає. Тобто якщо напруга на акумуляторі більше, ніж задана величина, це відключається. Акумулятори знаходяться отут. Тобто, щодо самого вагона розкажу, в якому він був стані. Тобто, коли ним почали займатися... Так, Оля, будь ласка... Оля, помовчати. Значить, тут посередині цього вагона знаходився зварювальний мотор-генератор. Тобто, оця сама версія, що там, тільки все це дуже велике. Тобто двигун від тролейбуса крутив генератор 42 вольти зварювальний, відповідно трамвай вночі зварював.